Наше завдання — це наша домашня заготовка, це наш обов'язок виконати те, що не було зроблено на початку 90-х років після відновлення незалежності. Що ми маємо на даний момент? Як я вже згадував, це робота, яка тривала більше року, наприкінці 22-го року, відповідно до розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації було створено робочу групу, завданням якої було очистити і декомунізувати громадський простір Львівщини від пам'яток, монументальних пам'яток радянської доби. Чому це для нас важливо? Тому що, на наше переконання, це ідеологічне підґрунтя, яке точно є чуже для нас, воно вихваляло чи возвеличувало тих героїв, які не є нашими. Це чужа ідеологія, і це як один із елементів ідеологічного очищення, ідеологічного фронту саме на Львівщині. Що ми маємо? Ми за більш ніж рік активно працювали в громадах, активно працювали в районах. Тому щиро хочу подякувати як органам місцевого самоврядування, громадськості і подеколи дійсно пересічним мешканцям, які активно допомагали нам в цій роботі. Ми починали в січні 23-го року, ми проводили первинний аналіз, ідентифікацію цих пам'яток, ми їх нараховували 183. Але, як виявилося, їх, на превеликий жаль, було більше, але, на щастя, їх вже немає. На станом на сьогоднішній день у нас демонтованих 312 пам'яток, якщо їх можна так називати, пам'яток радянської доби. І можемо станом на сьогоднішній момент сказати, що всі виявлені пам'ятки демонтовані. Можливо, ще хтось в себе в саду десь заховав і тримає, але це знову ж таки питання їхнє особисте. Чому я знову ж таки в такій формі згадую? Тому що окремі органи місцевого самоврядування, окремі голови громад не бачили цих пам'яток, які знаходились прямо напроти приміщення сільської чи селищної ради, і активно і робили вигляд, що цього немає. Або це не пам'ятка радянської доби. Чомусь. Проходило все нелегко, відверто нелегко. Особливо щиро дякую членам робочої групи, які їздили безпосередньо на території, бо були конфліктні ситуації, були люди, які казали, що це наша пам'ятка, яка стоїть тут 50 років, і навіщо ви її демонтовуєте? Доводилось переконувати.
Окрема вдячність громадським активістам, які доволі були переконливими в нашій позиції, що це потрібно зробити. Але роботи дійсно було проведено багато. Якщо ми говоримо загалом про географічне поширення, це найбільше пам'яток було саме у Львівському районі, але це зумовлено не тим, що він був за радянщини найбільше, це говорить перш за все про його масштаби. Бо найбільший Львівський район за територіальним охопленням. Але якщо подивитися по саме насиченості пам'яток, ну, якщо розділити на площу району, то Червоноградський район, напевно, саме в топі. Якщо говорити з тих 312 пам'яток, що було найбільше, це було понад 150 пам'ятників так званому радянському воїну. І з ними насправді мучилися найбільше. Скажімо так, Радянський Союз будував фундаментально. Окремі пам'ятки доводилось залучати і важку техніку, щоб підтримати зусилля громадськості щодо демонтажу тих чи інших пам'яток. Тому щиро надіюсь, що ми більше цього в громадському просторі Львівщини не побачимо. Але у випадку, якщо хтось десь побачить, інформуйте. Робоча група області на даний момент і далі буде продовжувати діяти, і будемо активно реагувати на всі можливі виявлені пам'ятки. Хоча надіюсь, що їх ми дійсно вже про них забули як явище можливе. Дякую.
Дякую, пане Андрію. Чи можемо ми констатувати, що Львівщина повністю звільнилася від маркерів комуністичної доби?
Так, однозначно. Але ще раз кажу, якщо десь хтось побачить, інформуйте, будемо оперативно вирішувати цю проблематику. Дякую.
Дякую.